Привіт-привіт! Мене звати Ейша і ви на моєму каналі. Рада бачити вас знову, когось, можливо, і вперше. Але сьогодні ми всі разом поринемо у один із найважливіших днів в моєму житті – випускний. Так, я вже доросла дівчинка, випустилась з 11 класу з відзнакою на хвилиночку. Насправді, я як людина, яка більше за всіх кричала, коли останній місяць нам сказали ходити увесь час до школи, без чергування онлайна та офлайна, <laughs> я плакала, напевно, одна із найбільших. Я чесно скажу, я не знаю чому, мені було так сумно, та й зараз дуже сумно, тому що я до нас усіх, мені здається, тільки на останній неділі, коли ми почали ходити до школи, знімати оці всі переходики, відео, які, до речі, будуть далі відео, мої найулюбленіші, тільки тоді ми почали якось у себе в голові от так складати, що ми вже не повернемось сюди, що це останні дні разом з однокласниками в усіх стінах, коли ми можемо прийти, поговорити, я не знаю, списати у когось. Ну, тобто, насправді дуже сумно. Я буду дуже сумувати за шкільним життям. Я не дуже любила ходити до школи, напевно, але зараз, коли вже це закінчилось, знаєте, я почала справді от сумувати за цим. Тож давайте поринемо у цей день ще раз разом зі мною. Всім гарного перегляду! Погнали!
Доброго ранку, як завжди починаємо зі сніданку, тож ловіть обзорчик на омлет і салатик. А тепер біжимо готуватись та фарбуватись.
Я ще морально не готова.
Що, ти виросла?
Да.
Ти ще маленька?
Да.
Ти ще в школу хочеш?
Нет.
Коли я монтувала це відео, цей діалог з татом здався мені таким смішним та милим, тож я вирішила залишити його у ролику. Напевно, хотіла поговорити з вами про свої емоції та почуття з приводу випускного. Насправді цей день здавався таким далеким усе моє життя, що я навіть тоді, будучи в моменті, не дуже розуміла, що зараз відбувається. Якщо говорити конкретно про останній дзвінок, то я, напевно, запам'ятаю його назавжди. Запам'ятаю цю радість, цей смуток, почуття тепла, любові, напевно, якоїсь ностальгії до минулих літ. Я ніколи не забуду перші уроки, коли однокласники сходяться увесь урок. Я ніколи не забуду останні уроки, коли вже всі сплять або думають, як скоріше б звалити. Перерви, на яких усі намагаються встигнути поїсти, або відвертих розмов з улюбленими учителями після уроків за чашечкою чаю. Звичайно, були і радості, і незгоди, але це все залишиться таким рідним спогадом у моєму серці.
Я дуже багато плакала і не один день, тому що розумію, що залишаю не тільки стіни рідної школи, але й своїх друзів, які ще будуть навчатися й далі, вчителів, які хвилювалися за мої успіхи. Навіть на цьому відео я відчула себе такою красивою, і мені стало так сумно, тому що я зрозуміла, що нарешті цей день настав. Я дякую всім тим, хто був зі мною усі ці роки, надихав, підтримував та любив. А поки ми з вами розмовляли, я вже встигла і нафарбуватися, і зібратися. Тож давайте нарешті поринемо у цей незабутній день ще раз разом.
Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, знайомі, вам дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. За собою я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи, і тут життя доросле за метою. Школа, що була, то я візьму з собою. Буде мир, буде мир, буде мир над Україною, буде мир, і буде мир, вся земля, ось дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Слова останні. Школо, прощавай. Ми завжди будемо пам'ятати про тебе. Ой, куди світанок дня покличе, поведе куди він завтра вас. І щемить чекання на обличчі, і звучить шкільний прощальний вальс.
Don't ask me what you know is true. Don't have to tell you. Oh, I love your precious heart. I was standing, you were there. Two hearts collided, and they could never, ever tear us apart. And we could live for 1,000 years, but if I hurt you, I make wine from your tears. I told you that we could fly, 'cause we all have wings, but some of us don't know why. You were there, two worlds collided, and they could never, ever tear us apart.
Так, зараз особлива для школярів мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвонить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Дорогі звучання дзвінка і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі школою. Право надати останній дзвоник надається учням 11 класів Чернезі Максиму та Бут Вікторії.
Олег Иванович, помаши ручкой.
Это все видосы?
Последняя тривога, і Последний раз идем в подвал. Последний звоник.
Давай.
Весь подвал наш!
Хочете мафию последнюю?
Да,
У меня мурашки по коже. Да ну не, долго будет ждать, никого немає. Давай, я на ушко скажу каждому.
Давай, Да, У меня, блин, ребят, ощущение, что я завтра сюда вернусь.
Мы так играли. Да. Реально.
Чуть-чуть есть такое.
Я то завтра сюда. Там кто идет кто-то.
Хай йде нам
Не, вообще, просто. Ты Дима обняла? Да. А где твои цветы, то, что мы подарили? Вика? Здравствуйте. Здравствуйте. Да, я их с тобой. Мафия, последняя мафия.
Не знаю.
Потому что
Вітаю.
Покажись, покажись, покажись. Красота.
А там перший зал бігала через перший, а, ні.
Да, якийсь корзинку.
Всі єдинорожки.
Да, кошечок я вкинула.
Ми, я.
Пробігти чи ні?
Ні, ми ще ніде не ходили.
Так а чого?
Взяли корзинку, быстренько і
Хто по три, хто по два, хтось там компаніями трохи спілкувались, але просто коли треба списати контрольну,
Мы все, мы как братья сестра.
просто у кого хочеш. І друзі абсолютно стають усі.
Солидарность. Да. Да, солидарность. Ты вообще списать не давал. Солидарность.
Наш клас десь
Ну, это было давно и неправда.
Ми спілкуємося, ми... Я вже сама просто плакати. Я не думала, що буду плакати, але я не змогла. А Настя, я не знаю. Я без тебе буду. Скільки років просиділи разом.
Я думаю, буду плакати.
Тепер Настя. Настя, давай, давай. Сказала, що це.
Без відказу.
Да.
Я без очереди без плачу. Я на самом деле хотела сказать дуже велике дякую всім, тому що за цей год ми, правда, дуже зблизились. На самом деле дуже сложно покидати це місце. 11 років просто ходили сюди отак. А тут все. Після канікул дуже складно просто осознати, що ми після канікул сюди не прийдемо, що більше ніколи не побачимося.
Правда, правда, правда.
Що більше ні з ким так не побачишся. І справді таке собі. Ми хоч і не були такими близькими раніше, але оцей останній рік прям був таким емоційним і таким близьким. Мені справді, я нарешті відчула нас друзями і такою прям великою сім'єю, родиною, так. Я не знаю, я буду дуже за вами всіма сумувати. Я вже все виплакала там.
Люблю и буду скучать за классом и за школой.
Обнялись, дівчата. Віка, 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 ленточка. І думати про інших, кажуть, як ви даєте, так і вам воздасться. В принципі, чим щиріше, чим добріше ви будете в нашому суровому, дуже жорсткому світі, все рівно ви повинні залишати в себе якісь такі ніжні почуття, воно буде вас рятувати по життю. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам долі доброзичливої, щоб вона вам посміхалася. Будуть труднощі, щоб ви їх вміли долати. Будуть радощі, приходьте до нас ділитися, хоч горем, хоч радістю. Ще декілька років ми тут будемо точно. І будемо раді завжди вас бачити. Так що я буду рада завжди вас бачити. Забудуться різні настанови, строгості і все інше. Повірте, ми хотіли, щоб вам було краще. Трошки досвід маємо і вже ми його прожили не з одним класом, не з одним поколінням. Так що щастя вам і успіху, здоров'я і миру. Я люблю вас.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Підніміть, будь ласка, стільці.
Where'd all the time go? It's starting to
Okay.
Okay, it's childish Gambino, homegirl, drop it like the NASDAQ.
You're spinning me around, my feet are off the ground. I don't know where I stand. Do you have?
Okay, it's childish Gambino, homegirl, drop it like the NASDAQ. Move white girls like it's coke up my ass crack. Move black girls, 'cause man, fuck it, I'll do either. I love pussy, I love bitches.
We've done it all before and now we're back to get some more. You know what I mean. Take it now or leave it. Now it's all we get.
I'm already acting like a dick, know what I mean? So you might as well stick it.
Bitch, high heels, 6 inch in the back of the nightclub, sipping champagne.
Выпускники 11 класса.
Ой, у меня так все раскрутилось уже.
Забыла, как наша традиция?
Ой, ребята. Блин, фотосессион у них тут. Ладно. Ой, улетаем, улетаем. Ребята, я тут вообще вспомнила, что я влог снимала. Вы же не против? Давайте так.
Ой, це буде на Ютубі!
Да.
Я буду на Ютубі! Мама, я популярна, буду в телеке.
Але життя не зупиняється та не стоїть на місці, тому одразу ж після прогулянки з однокласниками я побігла на генеральну репетицію, тому що буквально через декілька днів у мене був звітній концерт. До речі, для мене теж випускний.
Ну що, сподобався влог? Якщо так, не забувай ставити свою вподобаєчку, підписуватися та долучатися до нашої великої родини та, звісно, залишати свій коментар. Я буду рада кожному. Дякую за перегляд цього відео. До скорих зустрічей. Люблю тебе. Твоя Ейша.